Хоча до ідеалу ще дуже і дуже багато, тому що, як показала гра проти Волині, є проблеми у Карпат. Ну, знову ж таки, я про Карпати, вибачте, більше не буду. Турнірна таблиця. Динамо чемпіон, Шахтар другий, 100%. Дніпро Зоря, 4 очки, 3 тури. Ще цікаво буде?
Календарь у Зари сложнее, конечно.
Ну, передостанній поєдинок проти Ворскли, останньому проти Шахтаря, навіть якщо дозволять грати всім футболістам Шахтаря, а Шахтар любить, коли немає значення, дозволити грати, незважаючи на те, що говорить Луческу. Завжди любить, коли, от, знаєте, коли нічого не визначає, хай грають. Коли треба, нічого не грають. Це, до речі, ручний процес, його треба закривати. Це треба просто переписувати регламент і все, по-іншому бути не може. Ну і от нижня частина, бачите, тут Металіст набрав очко, Волинь з Говерли там зняли очки і, в принципі, ну, тут у нас боротьба більше, напевне, на перспективу. Ігра на перспективу на наступний сезон, на наступний рік, наскільки я розумію. Правда ж? Наступний тур. Волинь Олександрія, Говерла Зоря, Ворскла Карпати. Цікавий матч буде, я думаю, що Ворскла Карпати, Металіст Олімпік, Дніпро Сталь. Дніпро Сталь і Шахтар Динамо. От це цікаві протистояння. Це, напевне, будуть все-таки Ворскла Карпати, Дніпро Сталь, Шахтар Динамо, хоча інші матчі, там є так само свої внутрішні якісь певні інтриги. Ну і у нас гол туру.